Так стати. Я щось так стати, щоб я вас бачив.
Ну, може, сюди, щоб... Ну, заходьте теж, може, щоб
А ні, то може впустимо їх до хати, до глибше хай.
Раз, три, чотири.
Ген високо в темнім небі зірка засіяла, плила, плила між хмарами, над вертепом стала. Плила, плила між хмарами, над вертепом стала. Мати сина породила, в яслях положила, сухим сіном притрусила, пеленами вкрила. Сухим сіном притрусила, пеленами вкрила. Та маленька я дитина, то є Бог великий, що бував перед віками і буде навіки, що бував перед віками і буде навіки.
Хочемо привітати вас з цим різдвяним святом Різдвом. Це свято прийшов наш Спаситель Ісус Христос. Він прийшов, щоб спасти нас, щоб поселились наші серця. І Господь також приніс мир, любов та радість. І хочемо вас привітати, щоб також в вашому хаті царювала любов, мир та радість. І з вашого дозволу ми заспіваємо ще одну пісню.
Співайте.
Нині. Три, чотири.
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засяла, над вертепом зоря ясна світові засяла. Там Христос родився, з Діви воплотився, як людина пеленками вбогими повився, як людина пеленками вбогими повився. Ангели співають, Христа Величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Хай вас Бог благословить дуже-дуже рясно, і у вашому житті буде все прекрасно.
Дякую. Можете ще поспівати нам, ми будемо раді. Да, да, да.
Божий син родився чи ні? Може бути?
Народився.
Може бути?
Тим більше йде пряме включення. Ну, так що не бійтеся. Ми тільки раді. Да, да, так що можете хвилин 5-10 ще поспівати, якщо скільки там, якщо маєте час.
Три, чотири.
Понад гори й долини в темряві нічній зірка різдвяна зійшла, і промінням яскравим звістила вона про народження Спаса Христа. Божий син родився, радіють усі, ангели звістили в полях. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях. Тож підемо за зіркою ми до ясел, так як мудрі люди пішли, і до Спаса серця ми свої принесем щиру вдячність і низький поклін. Божий син родився, радіють усі, ангели звістили в полях. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях. Хай вас Бог благословить дуже-дуже рясно, і у вашому житті буде все прекрасно.
Дякуємо, дякуємо. Можете ще заспівати. Нема?
Ще треба.
Ну, дякуємо, дякуємо. Зараз, зараз.
Ні, не шукайте, нам нічого.
Бо я є керівник сторінки «Зоря онлайн», ото то.
Чекайте, вон там у мене пару цукерок.
Ні, ні, дякую, дякую.
Ну, дякую.
Дякуємо, будьте здорові.
Дякуємо вам.